Добрий вечір. Зараз покажу наглядно, як перевіряти осьовий люфт колінвала з допомогою такого мікрометра годинникового типу. Ну, значить, перш за все, хотів використати такий от прилад Кі4850. Тобто, той штатив, що там прикріплений, він кріпиться от сюди і, ну, якби на магніті. <clears throat> Ну, щось мучився, мучився, щось той магніт то робить, то не робить, то рішив зняти штатив і так просто на якісь мебельні подвески тут взяв, прикріпив, закріпив цього штатива. Значить, як це все виходить? Де тут отвертка? О. Закріпив, просунув сюди, отак от підважив. Тобто просто між бугелем і щукою отвертку ставлю і протягую колінвала в сторону маховика сюди до себе подаю. Тоді мікрометр щось не фокусується. Виставляю на 0. Виставив на 0. Зверніть увагу, там де міліметри, то почти 1 міліметр. Ну, просто я так вставив його сюди, в цього удлинителя. Значить, тоді я його беру де-небудь, вставляю опять отвертку між бугелем і щукою, щоб подати його в другу сторону вже від мене. Отак, в цю сторону. Штовхаю і оп. Опа. 25 майже. Майже 25. От ще раз подаю в другу сторону. 0. В іншу сторону. 25. Може трошки більше. Теж, чим сильніше давлю, тим більше відхиляється мікрометр. Ну, таким чином, орієнтовно десь 0,25 мм виходить люфт. Я вчора дивився, то там люфт має бути дето від 10, по-моєму, до 22 чи 25 соток міліметра. Але, по суті, в принципі, треба, може, і зняти последню кришку оцю, последнього бугеля корінної шийки і, напевно, що достати звідси ті полукольця і більш всього, що треба їх поміняти. Тим більше, що кольця в моторі прийдеться міняти. Думав, обійдеться, скажімо так, малою кров'ю. Поршень той ідеально підходить. Такий самий розмір, 79,8, група А. Я трохи його почистив, ще можна буде його помити. Рівненький шатун, все, всі діла, все нормально. Але зазор у кольцях завеликий. Завеликий. Якщо на першому кольцу там, по-моєму, було Щось 0,5, то на другому тому грубшому чавунному, там на ньому, ну, воно типу мало бути чавуни, зараз халера я знаю, що вони роблять. То там почти 0,9 мм, понятне діло, це за дофіга. Там повинно бути від 0,25 до 0,4 мм. Ну, коротше, кольця на один поршень ніхто продавати не буде, то прийдеться брати цілий комплект і міняти кольця зразу на всіх, на всі поршньові. Ну, відповідно, прийдеться виймати поршня. І, ну, далі буде видно, що робити.